Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі десятого квітня сьогодні, і це мій корисний сніданок. І я сьогодні поспішаю, але ж все одно щось готую свіженьке і снідаю. Так, заварила чай з лимонграсу. Так, кришечка, де ти, кришечка? Є вершкове масло і пельмені. Так, пельмені я не сьогодні готувала. Ну що ж ви вже так думаєте погано про мене? Я заздалегідь. Так. Достали з морозильної камери і все. Страва готова. Так. Але ж потрібно щось ще, да, приготувати. Так, салат якийсь. Буряк порізала. О, плиту забула вимкнути. Ягоди годжі. Ягоди годжі обдала водою. Так. Сіль. Сіль ось така рожева. Так. Кін... Кінза. Кінза. І дійсно поспішаю, тому сьогодні буду додавати те, що вчора додавала. Так би можна було волоських оріхів перемолоти. Дуже-дуже смачно було б. Але ж я додаю насіння. О, забула як про насіння. Травки. Насіння травки. Так. А ось не скажу, яке насіння. Хочете подивитись? Дивіться вчорашнє відео. Але ж це насіння дуже-дуже корисне. Суперфуд. Просто суперфуд.
Білку багато. Є така речовина аргінін. Це просто бомба. <clears throat> Так, бомба корисна. Так що обов'язково таке потрібно вживати. Так. Ось все. Перемішала. І готов сніданок. Як швидко, так? п'ятнадцять хвилин і сніданок готов. Ну так. Але ж я буду їсти. Чим заправляти? Частіше я заправляю якоюсь гарною олійкою. А сьогодні просто зараз покажу чим. І буду заправляти собі в тарілці, тому що, мабуть, хто хоче, хто захоче чимось іншим приправити собі. Тому є вибір. Залишайте для своїх рідних завжди вибір, чим приправляти щось. Ну, наприклад, це можна сметаною приправити, а можна кетчупом. Так, я нічим не буду, бо поспішаю. Так, ось такий йогурт я вчора зробила. Дуже такий гарний. І я собі ось так. Ой! Ну, майже не мімо. Трошки ще. Вау. Все. Вживайте корисне, е, готуйте свіженьке, і ви будете здорові. А я хочу сказати, е, лімонграс. Так, він, мабуть, бачите, скільки багато написано? Лікувальний, дуже-дуже корисний. Але ж його можна вживати як чай. І, або додавати до чаю, до любого, до зеленого, до чорного. Так що ось такий сніданок. О! Все, буду їсти. Бо, бо щось в мене не так пішло. Але ж це ніхто не бачив. Так, все. Ходіть здорові. Па-па. Дивіться, яка краса. Які чудові квіти. Недаремно квітень, так? І набирайтесь здоров'я від такої краси. Так, так.
Нюхайте. Вау! Жовті! Вони ж не так пахнуть, як білі. Боже, а я все життя ці квіти не любила. А дивіться, яке чудо одне. Це супер. Запах чудовий. А, але ж я <laughs> не для цього. Ні, для цього вибрала, щоб красу вам показати і заодно сказати, насіння конопель. Так, а то я якийсь секрет. Ні, нема, нема ніякого секрету, просто я забула, як називається насіння. У травки пам'ятала, у ліках пам'ятала, а насіння забула. Так, все. Обов'язково милуйтеся такими квітами. Такими іншими, які у вас квітнуть. Боже, яка краса! Ну, дійсно, Боже, краса. Па-па.